Сьогодні на огляді підсвітка з артикулом одинадцять триста двадцять сім. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. В комплекті п'ять планочок, довжина однієї шістсот п'ятдесят міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметрів. На планочці дев'ять лед діодів, напруга одного три вольти. Планочка має один канал з напругою двадцять три вольти. І ось такі ще маркування присутні. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.